Друзі, закінчилося десять хвилин. Бачите, Майкл так почав сильно грати, що в мене закінчується час. І він швидко почав грати, ви подивіться. Обмежимось захистом. Коня поставимо на еф шість. Так. Ну, який сильний. Ну, який сильний, друзі. Ну, який сильний. Все, я вже граю на час. Зіванув. Я вже граю на час, друзі. Ну, просто не зівав. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Ну, все захищено. Ферзь е шість буде захищено. Пішака віддам. Ну, дуже сильно грає Майкл. А чи Майкл це взагалі грав, друзі? Ну, звичайно, я десь помилявся. Ну, тут я вже розслабився, бо знав, що за часом виграю. Але багато було помилок і багато базіків, то зрозуміло. Але в цілому, що це? Ще... Це той Майкл, з яким ми грали ще кілька партій тому? Не сьогодні, а минулого разу? Це він? Ну, минулого разу він був непоганий у дебютах, але так грав не дуже сильно. А попередній раз, тобто зараз двадцята партія була, а ось то там дванадцята партія, одинадцята, то без шансів, десята, передивіться. Це той самий Майкл? Він настільки зрозумів філософію гри і оце так мене просто трощить, чи що? Я у шоці, друзі. Пишіть у коментарях, що ви за це думаєте. На зв'язку, хто хоче прогресувати, хто хоче атакувати, сміливо грати навіть з гросмейстрами, вам, до мене, до школи Шахи, вчимо перемагати. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Завжди працюю на ваш успіх.